Для поціновувачів катання на ковзанах відтепер стало ще більше місць у Львові, де вони зможуть провести час на льоду з задоволенням. Зокрема, відпочити на зимову ковзанку запрошує комплекс EMILY RESORT, який розташований лише за 4 кілометри від центру Львова. Новенька льодова арена може вмістити до 150 людей. А крім катання на ковзанах, незабутні враження подарують і навколишні краєвиди. Відвідувачі ковзанки у захваті зізнаються, давно чекали на це відкриття, адже прокат ковзанів недорогий, а саме спорядження є професійним та сучасним.
Були влітку на басейні і дізналися, що вчора, да, то, здається, чи на днях було відкриття. Ну, вирішили приїхати з сім'єю, з сином катались перше. Ну, я дуже давно каталась насправді. Дуже класне місце, сама територія дуже сподобалась. Подобається, що не дуже багато людей, велика ковзанка, є місце, дуже класні емоції.
Дуже класно.
А що найбільше сподобалось?
Найбільше сподобалось, що тут є такі держачки для дітей.
Тобто можна триматись і вчитись кататися?
Дізналася з інстаграму, я вже була в цьому місці, проте я люблю зимовий вид спорту і тому приїхала сюди на ковзанку також попробувати.
Ви вже тут відпочивали, як вам враження від відпочинку?
Дуже класно, все на рівні. Я була на концерті тут, дуже гарно.
Працює ковзанка з понеділка по п'ятницю з 14 до 21 години, а у вихідні з 10 до 22.
Ми відкрили ковзанку, яка знаходиться в живописному місці біля озера, яка вміщує 150 людей. Біля нас є гірськолижний спуск, в нас є фудкорт, тому запрошуємо за новими враженнями та новими емоціями.
Детальніше про роботу ковзанки можна дізнатись на сайті комплексу та у соцмережах. А вже незабаром в EMILY RESORT, окрім ковзанки, розпочнеться справжній зимовий сезон унікальних розваг. Можна буде спробувати катання на лижах та сноуборді, сноутюбінг та відвідати казкове містечко Вінтервіль.